В Борисполі пройшли традиційні щорічні міськрайонні змагання невоєнізованих пожежних формувань. На озері в районі УМБ-17 зібрались кращі рятівники із усього району. На відкритті їм побажали успіхів на службі та подякували за самовіддану працю.
Безумовно, у вас дуже складна і відповідальна місія, складні завдання, тому що ви в своїй роботі практично кожен день, а мінімум раз і в тиждень виїжджаєте і допомагаєте людям. Переможе сильніший.
Флаг змагань підняв представник команди ВКГ, яка здобула перемогу у минулому році. Чи зможе Бориспільське комунальне підприємство втримати перше місце, фахівці не впевнені. Конкуренція надто велика.
Команди вони показують дуже високий вишкіл.
Третій етап готовий.
Особливо це показують такі підприємства, як ДПМА, Бориспіль покаже.
Четвертий етап готовий. Можна давати старт.
Ну, я бачу, що підготувалися в сервіс, вони традиційно виступають. Команда наших комунальних підприємств УКГ, тепломережі, настроєні дуже по-бойовому.
Змагання складались з двох частин. Перша – естафета. На дистанції 4 етапи. Перші два – на фізичну підготовку, інші – на знання пожежної справи.
Технічно важкий це третій етап, там, де потрібно не стільки пробігти, щоб вправно з'єднувати шланги і патрубки. А фізично це перший та другий етап, коли треба на швидкість пробігти, та другий етап переплигнути через двохметрову стіну.
Я думаю, этап с рукавами, когда бежать.
Увага, готуються команди сьомого забігу. Перша доріжка тепломережа, друга доріжка ВАТ КПП.
Там надо соединять, перебежать мостик. Я думаю, что это самый серьезный этап.
Друга частина змагань – бойове розгортання. За підсумками обох етапів перше місце отримали представники Бориспільського комунального підприємства «Тепломережа». Минулорічний переможець команда ВКГ цього разу посіла почесне друге місце. Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».